Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Графіки відключень світла та відсутність чіткого прогнозу – це реалії, з якими знову стикаються тернополяни та жителі прилеглих населених пунктів. Унаслідок пошкодження енергооб'єкта ситуація з постачанням електроенергії в області залишається складною, повідомляє Тернопільська О В А. Вдалося забезпечити роботу критичної інфраструктури, а стабілізація триває за рахунок підключення до мереж сусідніх областей та альтернативних джерел. Тернопільобленерго запровадило графік: у мешканців міста немає світла від восьми до вісімнадцяти годин. Як люди адаптовуються до нових умов, розпитувала наша Олена Чепіль.
Користуються генераторами, акумуляторними лампами, свічками. Майже усі жителі Тернополя та населених пунктів поблизу уже протягом трьох днів залишилися практично без електрики через ворожу атаку.
У нас не було світла годин дванадцять, чотирнадцять, так. Дружина підказує, що чотирнадцять. Дві години було, чотирнадцять не було.
Як, як справляєтесь?
Новий світ. Павербанк, сон довший. Та й все. А газ, вода є, завдяки тому і ми і виживаємо.
Нам світло вимкнули в понеділок в першій ночі і вімкнули в, як там сказати, в понеділок в третій дня. Це в нас є ці лампочки, такі, які можуть світити без електроенергії, акумулятор. Та й все. Ну, справа в тому, ніхто не скаржиться, ми живемо в часі війни, так що, що є, то є.
Вдома не було світла майже весь день, включили тільки на дві годинки. А, справляємося. Я більше часу на роботі, тому ввечері просто заряджаємося від комп'ютера, ноутбука точніше.
Ну, сьогодні встали о котрій? О восьмій, то о восьмій нуль дві виключили вже світло. Зараз не знаю, не вдома.
А як загалом справляєтесь? Можливо, маєте якісь лампи, додаткові елементи живлення?
Дуже тяжко. Дуже тяжко, складно. Ну, двоє маленьких дітей.
Та навіть попри багатогодинні відключення світла, тернополяни не скаржаться. Вони зберігають спокій й оптимізм, вірячи, що труднощі тимчасові.
На, на нашій території. Там в другому кінці села було світло. Ну, не можу так все під'єднати. Стараються хлопці, певно, але така біда. Так нас скривдили.
А звідки ви самі?
З острова. Поки морозу нема, ще Бог милував, то ще не пропадаємо, ще нам менше більше нормально.
І в школі от я працюю, вчора так само в нас світла не було, давали е, е, буфетну таку продукцію, а обіди, правда, готували в дворі школи. Обіди дітям на групі продовженого дня давали гарячі страви.
З розумінням, звичайно, ми весь час зі світлом більшості, ніж інші регіони, тому нема що нарікати. Тому, я думаю, треба потерпіти чуть-чуть, ну і все буде добре.
Без світла, але з оптимізмом. Попри тривалі відключення електрики, жителі Тернополя та околиць тримаються. Вони адаптувалися до нових умов і зберігають спокій, доводячи, що українці можуть вистояти разом навіть у найскладніші часи.
До слова, сьогодні, двадцять сьомого листопада, начальник Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода та голова правління польської компанії Марцін Солтисяк підписали меморандум про співпрацю для реалізації великого проєкту. Він передбачає встановлення систем незалежного електропостачання на об'єктах соціального призначення в області. Це дасть можливість забезпечити соціальну інфраструктуру Тернопільщини сучасними автономними системами, що дозволить їй працювати стабільно, незалежно від ситуації в основній енергомережі. Знайти однодумців та відкрити у собі приховані таланти. У Тернополі відкрили новий простір можливостей для молоді. Відтепер гості та мешканці нашого міста можуть приходити до кооперативного фахового коледжу, аби творчо проявити себе, відвідати тренінги, навчання, поспілкуватися з іншими людьми чи просто почитати книжку. Таке місце вдалося відкрити організації Українського Червоного Хреста завдяки підтримці місцевих партнерів та Данського Червоного Хреста. На відкритті молодіжного простору побувала наша знімальна група.
Тут є настільні ігри різні для великих компаній, щоб весело провести вільний час. Тут є багато книг, які можна буде брати додому почитати, тут в просторі почитати. Також тут є гітара для того, щоб молодь могла самореалізовуватися, пробувати щось грати, та синтезатор.
Відтепер у нашому місті доступний новий простір з активностями, щоб молодь мала змогу втілити свої проєкти у реальність, знайти нових друзів, освоїти нові навички у різних сферах та активно відпочивати. У Тернопільському кооперативному фаховому коледжі відкрили молодіжний простір.
Ми зможемо тут збиратись, ми зможемо обирати те, що нас цікавить, тобто проводити заходи, які нас дійсно цікавлять. Неважливо, чи це спікінг-клуб, чи це клуб з обговорення книжок, чи це гра на гітарі, чи от бачу є PlayStation, чи щось пограти. Все одно це проведення часу в одному просторі, не через мережу інтернет, і для нас це дуже важливо.
Скористатися простором нових можливостей безкоштовно можуть не тільки студенти навчального закладу, а й вся молодь та гості нашого міста. Голова Тернопільської міської організації Українського Червоного Хреста Тетяна Лех каже, ідея створення виникла ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року. І саме наприкінці осені завдяки місцевій підтримці та донорів з Данського Червоного Хреста вдалося організувати та створити місце, де молодь зможе вільно себе проявити.
Важливо, щоб молодь мала автономію у прийнятті рішень. Тобто, якщо ви захотіли щось змінити, переставити меблі чи перефарбувати стіни, щоб ви це зробили, і щоб старше наше покоління дослухалось до ваших потреб і бажань, і йшли вам у цьому назустріч.
Основна мета – це що молодь мала простір для вільного спілкування, реалізації своїх ідей, щоб вона, ніхто їй нічого не нав'язував, і вона свої ідеї могла тут реалізувати. Вона могла, це може бути і навчання, і звичайне спілкування.
У нашій області вже діє два таких молодіжних простори, які відкрила організація Червоного Хреста. Перший у Чорткові, а другий у Тернополі. Тетяна Лех зазначила, що зовсім скоро тут планують організувати молодіжні сесії, уроки з надання першої допомоги та зустрічі з волонтерами тощо.
тисяча триста вісімдесят вісім українок скористалися пакетом медичних послуг із лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. п'ятсот сімдесят дві жінки, що вже пройшли лікування, очікують дітей. Такі послуги безоплатні для пацієнтів і покриваються програмою медичних гарантій. За один цикл лікування держава оплачує лікарні понад вісімдесят тисяч гривень. Договір за цим пакетом з ен ес зе у уклали двадцять медзакладів. Отримати послуги з лікування безпліддя можна в будь-якому законтрактованому закладі, незалежно від місця реєстрації та проживання пацієнтки. Скористатися послугами в мережах пакета медичних послуг із лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій можна буде і в наступному році. Що необхідно для того, щоб скористатися послугою? Електронне направлення від медзакладу, де створено спеціальний мультидисциплінарний консиліум, який скеровує повнолітніх на лікування безпліддя за допомогою Д Р Т за програмою медичних гарантій. Встановлений діагноз жіноче безпліддя або чоловіче безпліддя, звернення для лікування безпліддя в той медичний заклад, який надає ці послуги за договором із ен ес зе у. Лікування можливо як амбулаторно, так і на умовах денного чи звичайного стаціонару, залежно від призначень лікаря. У Тернополі поліцейські взяли участь у круглому столі, присвяченому боротьбі з домашнім насильством. Захід проходив у межах акції «шістнадцять днів проти насильства», мета якої – підвищити обізнаність і ефективність заходів протидії насильству в родинах. Обговорили важливість співпраці між поліцією, служб... соціальними службами та іншими організаціями, а також наголосили на необхідності інформування людей про їхні права і можливість отримати правову допомогу. Поліцейські отримали подяки від місцевої влади за активну роботу в цій сфері. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Як ефективно протидіяти домашньому насильству та захистити права потерпілих? Цю тему обговорили співробітники поліції на зустрічі у Тернопільській міській раді. Захід відбувся у рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» за участю суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії насильству в родинах. У Тернопільському райуправлінні поліції вже понад чотири роки працює мобільна група з протидії домашньому насильству. Щодня її працівники здійснюють до семи виїздів на повідомлення про жорстоке поводження в сім'ях.
На спеціальну лінію сто два за одинадцять місяців цього року надійшло більш ніж дві з половиною тисячі таких викликів про вчинення домашнього насильства.
З них близько там тисяча шістсот знайшло своє, на жаль, реальне підтвердження. Учасниками таких фактів домашнього насильства в ста двадцяти випадках стали діти. По всіх цих випадках проведено перевірку і до кривдників вжито пропорційних заходів.
Співпраця та належна комунікація між поліцією, соціальними службами та іншими суб'єктами, які здійснюють заходи у сфері протидії домашньому насильству, є надзвичайно важливою. Покрокова та чітка робота в цьому напрямку допомагає належно задокументувати правопорушення, зібрати доказову базу, щоб кривдник не зміг уникнути покарання.
У нас є добра робота, якісна робота. У нас виїжджає мобільні бригади, а саме три мобільні бригади в громаді, котрі виїжджають власне якраз на виклики по протидії насильства. Це і представники патрульної поліції, це представники Центру соціальних служб, а також служби у справах дітей, якщо там власне якраз виявлена дитина.
Учасники круглого столу наголосили на необхідності масштабного інформування громадян про проблему домашнього насильства, а також про права та можливості отримання безоплатної правової допомоги потерпілими.
Території Тернопільського району до нас протягом поточного року звернулося близько ста двадцяти шести осіб за наданням консультації в сфері протидії домашньому насильству. І з тих осіб, які звернулися на консультацію, отримали безоплатно вторинної правничої допомоги вісімдесят чотири особи.
За плідну співпрацю та вагомий внесок у розбудову системи запобігання та протидії домашньому насильству в Тернопільській громаді поліцейські отримали подяки від міської ради. Всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» триватиме до десятого грудня.
У Тернополі презентували книгу «Замки Тернопілля». Це видання створене завдяки праці істориків, архітекторів, краєзнавців та науковців Національного заповідника. Над її створенням працювали два роки і показали у ній історію одинадцяти замків Тернопільщини. Чим особливе це видання та що має на меті, дізнавався наш Назарій Голуб.
Замки Тернопільщини – це унікальні архітектурні пам'ятки, які зберігають історію та культурну спадщину регіону. Збаразький замок, палацово-парковий комплекс у Вишнівці, замки Скала та Теребовлі, Чорткова, Микулинців, Язловця та інших міст захоплюють своєю красою. Проте, як зазначає керівник національного заповідника «Замки Тернопілля» Анатолій Маціпура, ці пам'ятки стикаються з гострою проблемою – браком фінансування.
Вона все життя була. Це відсутність фінансування. То, що вдається на той чи на інший об'єкт вида, ви, ви, як говориться, вибити, ну це з кожним роком все менше, менше і менше. Того фактично зараз стан дуже плачевний отих пам'яток.
Попри ці труднощі, науковці заповідника продовжують працювати над популяризацією історії замків. Вони презентували книгу «Замки Тернопілля», в якій зібрали дослідження про історію, архітектуру та нинішній стан оборонних споруд.
Кожна сторінка Вкладена в неї праця наших науковців, які показали становлення цих унікальних оборонних споруд, починаючи і від їх історії, і закінчуючи, на жаль, до їхнього руйнування.
Над створенням книги працювали упродовж двох років, і кошти на її видання збирали меценати та небайдужі люди. За словами Анатолія Маціпури, у майбутньому планують випустити серію з одинадцяти книг, присвячених кожному замку окремо.
Ця книга, вона більше, е, значить, е, науково-популярна, вона більше в нас презентаційна, для того, щоб представити е, наш потенціал, який є в Тернопільській області.
Цей проєкт – приклад того, як навіть за складних умов можна зберігати культурну спадщину і продовжувати відкривати її для світу. Тому у планах, говорить Анатолій Маціпура, перекласти книгу на іноземні мови, щоб більше людей, зокрема за кордоном, дізналося про наш край.
Шануймо свою культуру та архітектуру, шануймо одне одного. Спокійного вам вечора!